Наступна вправа, яку ми розглянемо, сто тридцять дев'ять. Нам по-, у нас задача. Одна із сторін трикутника в п'ять разів менша від другої та на двадцять п'ять сантиметрів менша від третьої. Знайдіть сторони трикутника, якщо його периметр дорівнює сімдесят чотири сантиметри. І так я побудувала довільний трикутничок. У мене сказано, що одна сторона менша від другої і на двадцять п'ять сантиметрів менша від третьої. От я побудувала. Візуально видно, що А Б у мене менше від Б С і А С. Зробили рисунок. Далі записуємо дано. І так, що в нас дано? В нас дано трикутник А Б С. Використовуємо значок трикутник і пишемо його назву А Б С. Далі. Одна із сторін трикутника в п'ять разів менша від другої. Менше у нас на рисунку А Б, А Б в п'ять разів значок менша від другої. Друга в нас називається сторона Б С. Далі. Та на двадцять п'ять сантиметрів менше від третьої. Тобто знову ми пишемо А Б на двадцять п'ять сантиметрів менше, а третя сторона у нас називається А С. Далі відомо, що периметр, ставите знак периметра внизу індексом маленькими якого трикутника? Трикутника А Б С дорівнює сімдесят чотири сантиметри. Наша з вами задача знайти сторони цього трикутника, а вони в нас мають назву А Б, Б С, А С. Розв'язання посередині. І так, почнемо ми з вами з формули периметра. Периметр індексом маленьким внизу трикутника А Б С дорівнює. Периметр – це сума всіх сторін. Тобто, щоб знайти периметр, ми маємо А Б, додати Б С і додати А С. За умовою він у нас дорівнює сімдесят чотири сантиметри. Далі ми з вами маємо опрацювати оце порівняння сторін. Я ще раз наголошую, якщо у вас є порівняння в більше, в менше, на більше, на менше, то ми задачу розв'язуємо за допомогою рівняння. І ми з вами домовлялися, що ми припускаємо, що менша сторона х. Пишемо нехай і аналізуємо те, що у нас менша сторона. У нас менша сторона і в першій, і в другій рівності сторона А Б. І вона, до речі, в них спільна, тому за х ми маємо взяти саме сторону А Б. Пишемо нехай А Б дорівнює х сантиметрів.
Тоді, тоді, коли ми маємо з вами описати Б С, знак нерівності ви читаєте від сторони Б С. Від сторони Б С. Тобто Б С більша в п'ять разів за А Б, а в п'ять разів більша, то це буде дорівнювати п'ять ікс сантиметрів. А С, знов, коли маєте описати А С, ви знак нерівності маєте прочитати від А С. А С більша на двадцять п'ять сантиметрів, тобто А С буде дорівнювати х плюс двадцять п'ять сантиметрів. Тепер ми можемо з вами скласти рівняння. Ми його підставляємо сюди в формулу периметра, і буде е, формулу периметра, таке рівняння. Значить, пишемо маємо рівняння. Ще раз підставляємо формулу периметра. Замість А Б підставляємо х, додати замість Б С підставляємо п'ять ікс, додати замість А С підставляємо х, додати двадцять п'ять. За умовою це все дорівнює сімдесят чотири. Отримали таке рівняння, маємо його розв'язати. Невідомі вліво, відомі вправо. Х додати п'ять ікс додати х дорівнює сімдесят чотири і двадцять п'ять перенесли, знак поміняли на протилежний, відняти двадцять п'ять. Звели тут подібні зліва, х додати п'ять ікс додати х, це буде сім ікс дорівнює сорок дев'ять. Тоді, щоб знайти х, маємо сорок дев'ять поділити на сім, х буде дорівнювати сім. Знайшли х, пишемо отже. Отже, і повертаємося в припущення. За х ми брали довжину сторони А Б. А Б у нас буде дорівнювати сім сантиметрів. Б С, щоб знайти Б С, ви маєте п'ять помножити на х, тобто п'ять помножити на сім, дорівнює тридцять п'ять сантиметрів. І щоб знайти А С, ви маєте х додати двадцять п'ять, тобто сім додати двадцять п'ять. І це дорівнює тридцять два сантиметри. І записали відповідь сім сантиметрів, тридцять п'ять сантиметрів, тридцять два сантиметри. Наступна наша вправа – це вправа сто сорок. Сторони трикутника відносяться як п'ять до семи і до одинадцяти, а сума найбільшої і найменшої сторін дорівнює вісімдесят сантиметрів. Обчисліть периметр трикутника. Зробили рисунок схематичний, намалювали трикутничок А Б С. Так записали, що в нас дано знак трикутника і його назву пишемо А Б С. Далі сторони відносяться як п'ять до семи до одинадцяти. Пишемо, що А Б Відноситься до Б С, відноситься до А С і ще раз повторюсь, читається як, а пишете дорівнює п'ять до семи до одинадцяти. Нагадую, що коли в нас з вами є відношення, то за х ми беремо коефіцієнт пропорційності. Тоді А Б буде п'ять ікс, Б С сім ікс, А С одинадцять ікс. Я вам пропоную відразу позначити на рисунку. Тут у нас буде п'ять іксів, тут у нас буде сім іксів і ось тут у нас буде одинадцять іксів. Далі в умові сказано, сума найбільшої і найменшої сторін дорівнює вісімдесят. Де в нас, як визначити найбільшу і найменшу сторону? Якщо в нас ось тут п'ять іксів, тут сім іксів, а тут їх аж одинадцять таких іксів, то ми можемо зробити висновок, що найменше це А Б, а найбільше це А С. І пишемо з вами А Б додати А С дорівнює вісімдесят сантиметрів. Наше з вами завдання знайти периметр трикутника А Б С. Розв'язання. Починаємо ми з вами знов з формули периметра. Периметр трикутника А Б С – це сума всіх сторін, а саме сторони А Б плюс Б С плюс А С. Наша з вами задача його знайти. Далі є у відношення, ми розкладаємо припущення. Нехай х тире не дорівнює діти тире коефіцієнт пропорційності. Тоді А Б буде дорівнювати п'ять ікс сантиметрів, Б С дорівнює сім ікс сантиметрів, а С буде дорівнювати одинадцять ікс сантиметрів. Далі, в умові сказано, що А Б додати А С дорівнює вісімдесят сантиметрів за умовою. А отже, ми будемо складати рівняння саме за допомогою цієї рівності, тому що периметр нам невідомий, ми не можемо його використати, щоб розкласти рівняння, а використовуємо саме ось цю рівність. Пишемо «маємо рівняння».
Підставляємо сюди. Замість А Б ми підставляємо п'ять ікс, додати замість А С підставляємо, буде одинадцять ікс дорівнює вісімдесят. Ось таке рівняння ми з вами склали, маємо його розв'язати. п'ять ікс додати одинадцять ікс буде шістнадцять ікс дорівнює вісімдесят. <clears throat> Щоб знайти х, маємо вісімдесят розділити на шістнадцять, х буде дорівнювати, х дорівнює п'ять. Знайшли х, пишемо отже. Нагадую, що х – це коефіцієнт пропорційності, він нам не потрібен, нам потрібно знайти довжини сторін А Б, Б С і А С, щоб знайти периметр, тому ми пишемо А Б дорівнює. На А Б п'ять таких іксів, тобто, щоб знайти А Б, ви маєте п'ять помножити на п'ять, дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Щоб знайти Б С, ви маєте сім помножити на п'ять, тридцять п'ять сантиметрів. І щоб знайти А С, ви маєте одинадцять помножити на п'ять, дорівнює п'ятдесят п'ять сантиметрів. А далі знаходимо периметр. Периметр трикутника А Б С дорівнює. Ще раз формулу не пишемо, вона в нас є на початку задачі. Підставляємо значення. Потрібно двадцять п'ять додати тридцять п'ять і додати п'ятдесят п'ять. Дорівнює сто п'ятнадцять сантиметрів. Відповідь записали сто п'ятнадцять сантиметрів. Наступна вправа, яку ми з вами розглянемо, це вправа сто сорок два. У нас за умовою є два трикутники А П К і М С Е. Побудували їх. Вони за умовою рівні, тому у вас мають бути два рівних рису-, два рівних трикутника. Далі запишемо з вами дано. Дано. Значить, сказано, що два трикутники рівні. Ставимо знак трикутника. Перший трикутник у нас А П К дорівнює трикутнику М С Е. Далі кут А і кут С відповідні. Якщо у вас трикутники рівні, то відповідні сторони, відповідні кути теж рівні. Тобто на рисунку позначили, що кут А буде дорівнювати куту С, позначка однакова. Запишемо дано кут А і кут С тере відповідні.
Далі М П К, П К дорівнює десять сантиметрів. Потрібно знайти сторону М Е. Розв'язання. Починаємо наше розв'язання з того, що трикутник А П К дорівнює трикутнику М С Е. Ще раз, якщо трикутники рівні, то відповідні сторони, відповідні кути рівні. Тобто кут А буде дорівнювати куту С як відповідні. Тепер проаналізуємо рисунок. Нам потрібно з вами знайти М Е. Причому сказано, що П К дорівнює десять сантиметрів. Подивимось на положення сторони П К і М Е на рисунку. Сторона П К знаходиться напроти відповідного кута, кута А. Сторона М Е знаходиться напроти відповідного кута, кута С. Тобто ми можемо зробити звідси висновок, що ці дві сторони теж будуть рівні як відповідні. Тоді П К буде дорівнювати М Е і дорівнювати десять сантиметрів як відповідні. Доведено. Доведено.